Неймовірна українська гра Whispers Among Poppies. Граємо за маленького хлопчика, ви тільки подивіться. Позаду нього на дереві герб України засвітився. І так, що ми робимо? Давайте подивимося. Мальовочка дуже прикольна, ну як прикольна. Симпатично виглядає, що це демочка, я так розумію, коротесенька. Але подивимося, я не читав, що про що, просто побачив картинку, відразу думаю, українська гра, чому б не подивитися, чому б її не пограти. Тож давайте подивимося. Так, стрибочок, це у нас тут так показаний наш пробільчик. Можна було б його трішки якось симпатичніше. Так, повсюди в нас маки, червоні маки. Так, що в нас далі? Місточок перебитий. Так, музичка, музичка така зворушлива. Ой-ой-ой, а тут хлопчик сидить, це душа, напевно. Що він хоче у нас? Кататися на гойдалці. Блін. А я не знав, що це про війну, якщо чесно. Взагалі не читав нічого. Так, тут бар'єрчик. О, аж плакати хочеться. Ну, це що? Ага. Це йому потрібно, це він хоче, бажання в нього на гойдалці. І бачите, він сидить прямо під снарядом. Капець. От тут хлопчик і загинув. Блін, як сумно. Сумно, але насправді, не знаю, я знаю, що дехто там хайпує на темі війни, тому що українці і багато людей хочуть подивитися. Але мені здається, що такі ігри потрібно робити, кожен нехай виражає це по-своєму, на різні ігри, як він бачить, як він це переживає. Тому що, ну, їх буде чим більше, подивіться, снаряд, автівка знищена. Ну, капець. Ну, чим буде їх більше, тим більше людей буде про це дізнаватися. Хтось, можливо, згадувати, напевно, не знаю, чи хтось хоче це. Але, ну, кожен по-різному. Хтось книги, хтось фільми, хтось музику, хтось ігри. Ось тут родина котика. Це їхні душі, вони не можуть знайти. Цей маму загубив дитинка. Це знищений будинок. І ці котика. А, то собачка була перша. Ходімо, пошукаємо. Так, автомобіль. Ну, тут особо такого немає. Це такий, я б назвав навіть point and click, можливо, щось далі. Знайшли ми собачку. Собачка повертається, бо ми підходимо просто предмети до нас.
Відразу, бачите, на місці маки проростають. Ну, капець. Предмет підходимо, він підсвічується, натискаємо. Ну, в принципі, все, можливо, далі щось буде, якась реалізація іншої механіки. Ну, але це я така, думаю, походити, подивитись. Історія, можливо, якась буде показуватись різних людей. І тут маки. Бачите, вони полетіли. Коли ми знайшли те, що вони шукали, то вони загубились. Повертаємось назад. Таке. Не знаю, що далі. Зараз важко. Так, а тут. А що з машини? Я щось не встиг зрозуміти. Хто там, що там. Так, кінець пройтись, бо я щось не бачив котика. Де той котик? Ага, назад нас не пускає з цієї локації. Бачите, маки тут, там. Це, я так розумію, все. Люди загинули. В машині маки з'явилися. Ага, машинка запікала. Щойно вона не пікала, до речі. На драбинку не можна нічого. В будинки заходити також не можна. А, аж там світиться. Це хто у нас котик? Так, котик вилетів, маки понесли. Дуже багато маків. Сумно. Але такі ігри, мені здається, мають купа родин. І всі вони бажають відновити свій будинок. Ага, вже такий типу пазлик складаємо. Так, а куди він? Щось схожого не бачу. Наче такий, як ніби нижній. А, ось тут. Здалося, що низ у нього рівненький. Так що, кому подобається, хто хоче підтримати розробника українського, додавайте бажане в STEAM. Також не забудьте написати свій коментар, поставити лайк і підтримати таким чином ще й мене. І таким чином ви популяризуєте все одно відео, хтось побачить і перейде, можливо, купить гру. І мене. Так, то складуємо будинок до кінця. Да, якби відновити. Так, і останній пазлик. І що у нас тут? Що у нас тут виходить? І всі сім'ї полетіли до неба. Так, а тепер ми в цьому будиночку, так. Що у нас тут? Квартири, чуємо звуки, стандартний під'їзд. Невже майбутнє? Так, правильно написано, невже майбутнє.
Так. О, все, коротка демка. Підписуємося, ставимо лайк. З вами був Буду.